Просто тому, що хочуть забрати історію, просто тому, що ми як живі свідки, нас роздирають, та ми обіцяють, стоїмо, нас не здолають. Хто ми? Скажи звідки?
Ми – молодь Біловодщини, ми – нове покоління, ми – надія на майбутнє, ми – рій непереможні Біловодського ліцею №1.
Ми сильні, незламні, щирі та непереможні, ніхто не зможе це у нас відібрати. Вирує вирій почуттів всередині і зовні, ми ще сильніші, нас не подолати.
Честь і слава незламним!
Наш девіз: ми нашу рідну батьківщину обережемо від всяких бід. Ми непереможні, одна родина, міцний, славний весь наш рід.
На нашій емблемі зображено схід сонця і паросток, як символи віри, перемоги та відродження.
Наша хоругва має поєднання трьох кольорів: синього, жовтого та малинового.
Жовтий колір символізує мир, надію, віру в перемогу, а також нашу малу батьківщину на сході України. Синій – то мир і спокій.
Малиновий – символ боротьби, незламності, стійкості та єдності.
Разом це кольори українського прапора та народного спротиву всім ворогам.
Час так спливає днями, подіями, тисне, диктує формати і стиль. Ми на порозі великого вибору, ми на порозі звершення мрії. Чекай на прорив ідей і у темряві настане енергії вільної час. Долаємо шлях до зірок ми крізь терта. Майбутнє країни залежить від нас.
Хто, якщо не ми, вільне покоління?
Хто, якщо не ми, сила і стремління?
Хто, якщо не ми, прогресивна нація?
Хто, якщо не ми, енергії вібрація?
Хто, якщо не ми, єдина команда?
Хто, якщо не ми, науки пропаганда?
Хто, якщо не ми, нового часу зміна?
Хто, якщо не ми, майбутнє України?
Кошові отамани, вас раді вітати. Незламная воля нам рідна мати. За шляхи дорогами, за дніпропетровськими порогами.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну і Вкраїну свою рідну, як зіницю берегли.
Хлопці, з вами і дівчата, хоч не зовсім небагато, та козачками завжди у душі своїй були.
Ми під гаслом віковічним всі зростаєм, живемо, гасло вибрали на славу, по життю з ним ідемо.
Ми діти перспективи небайдужі. Ми в акціях беремо участь дружньо. В мережеві турбот подій ми живемо для світлих дій.
Є в школі благодійний марафон. Підтримуємо країну всі разом. Це зустрічі з бійцями із АТО, це ярмарки, концерти благодійні і сітки маскувальні і надійні.
Козацькі долі, наче вітер в полі, незупинно линуть крізь віки до нас, щоб разом із нами прокладать доволі нелегкі дороги в цей тривожний час.
Давайте, браття, візьмемося за руки, за те, що має силу, і будем славити козацьку науку, тоді ніхто нам не зламає крила.
Козаченьки, вам радіє навіть в небі сонце. В чому ж ваша сила сильна, розкажіть нам, хлопці.
Я Ройовий Єгор, силу богатирську маю, зможу чесно подолати ворогів України мати. Як Петро, як Сагайдачний, я країні стану сином вдячним. Перемогу на бою здобуду, та ще футболістом добрим буду.
Я Нікіта, бравий козак, воїн я розумових баталій. Я построю силу на історичному полі, за це вклоняюсь низенько батькам та власній долі. Як Іван Мазепа, гострий розум маю, а ще добре танцюю, на жаль, не співаю.
А якщо вже Січ Запорізьку і дівчат взяли, ми, доньки козацького народу, всім би довели, не лише гарматами ворогів долали, було так, спокін віків світ красою підкоряли.
Так у чому ж наша джурівська сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Ми патріоти, молодеє покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно, тому і захопилися ми грою, що зветься гордо соколом Джурою.
Гра Джура – це мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну Україну.
Я повернусь до зламаних воріт, насію скрізь пахучі чорнобривці. Так, ми з Луганщини, і ми є українці. Земля моя теж древня, наче світ.
Твоя історія печальна й кривава, козацька слава шанували вороги. Я стану річкою, щоб бути до снаги, щоб ти була частинкою держави.
Луганщина, де поле за селом, зігрій мою переселенську душу. У час війни нам боляче обом, але ти борешся, і я стояти мушу.
Слава Україні! Героям слава! Слава козакам! Слава, слава, слава!